Так. Добрий день всім. Так, це відео будинка за 5200. Тобто будинок в дерев'яних вікнах, але їх обшкурить, покрасить і нічого критичного немає. Не треба тут розказувати, що все гниле. Просто пару год останній хазяїн уже дід був покойний. Тобто тут і сосенка ось є, здорова сосна ось є, яка красива в дворі. Повипилювати лишнє, заборчик підрихтувати. Цей, тут три фази в дворі. Тобто будинок сам дуже великий, якби. Тобто це, що на фотографіях, все воно залишається, якби три фази в будинку. Тобто, ну, поли повимивати, бо нічого вони не гнилі, як там показують, що гнилі, просто щелі, але тут під полом пустоти немає. Хазяїн сам строївся, це не бригада якась строїла. Так, це у нас спальня, ну тут я не включу світло, бо тут лампочки немає. Парове отоплення є, заведено. Тобто електрика вся робоча тут. Тут ось о, під ступеньками, як і ця гардеробна. Воно тут темно, я не знаю, де тут выключатель. Хазяйка в селі живе 23-го року. Документи переоформлялися, якби це на другий етаж. Ступеньки, якби. А зал тут 36 квадратних метрів. Тут, блін, хостел можна робити. Тут капець який. То есть, ну, є недочоти, звісно. Там воно обоїна відклеїлась, ковёр залишається, диванчик цей залишається, хоч і стареньке. Ну, бачите, обої трошки поотставали, їх переклеїть на нове. То есть, ну, ось о, недочот, бачите, тріщина в стіні. Ну, але будинок 80-го року, трошки йому вже є 44 роки, якби другі будинки розваляться за таке время. Цей будинок нічого не розвалиться, це то я одну спальню показав, це друга спальня. То есть, викинеться, якщо, ну, воно є, да, тріщини, звісно, ну, але тут варвари лазили в вікно, вигадали, ну, то таке, я поможу застіклю, то не є питання. Тобто будинок не геть кончений, що як там хто розказує, що поли гнилі. Ну, да, койде підриплюють, але тут пустоти нема. Так. Це спальня теж. Ну, тобто таке гардеробчик і вона викинуть, якщо не це ні, то якщо не хочете з собою вести, то і так можна пере время пере. Тут, мабуть, немає. Тут немає лампочки, як обично. Тут викинув <laughs> радянську люстру, якби, та і так якби нормально. Зал, да, тут, конечно, шикарний зал. Тут менше в некоторых квартира однокомнатна чи двохкомнатна, чим тут зал. То есть якось так. Так. Це гардеробну закрицю.
Так. Це у нас все перший этаж. Тут у нас ось кухня, якби, і два котла. Один котел, оце ось котел на грубу, чисто на дві комнати, без парового. Це ось у мене такий самий вдома, точно він не заводський, але він хороший котел, він именно на парове йде. Тобто можна топити воно насосом качати, ну можна без насоса. Тобто воно задвижки на груби, одна, друга, це на котел цей, що без груби. Котел цей, що з паровим, то задвижка воно, якби ось вона. Тут пластикове стоїть одне, вони поміняли. Ну, це я так поняв, кухня в діда з бабою була. Рукомойник радянський його поміняти. І, в принципі, головне, що воно все заведене. Тут ванна теж і викинуть, поставити щось таке. Це радянський титан на дровах. Тобто не бойлер, а дровами. Це, ну, умивальник теж, ну, понятно. Тут хають, що ну я ж не буду після кожного хазяїна все вимивати, я не хазяїн, якби я ж не можу хазяйнувати за все, за всіх. Тобто ванну викинуть, поставити чи нову ванну, чи душовий бокс якийсь, світильники якісь нормальні, бо тут воно таке страх господній, якби. Ну, але діло в тому, що ну, теж ну, кладовочка така зверху. Тут у нас ну, унітаз, ну, але по факту його викинуть, поставити современне, як, і якби на мене. Головне, що воно в хаті є. Ці відділення покрасить, підбілить, де щось підмазати, і нічого тут критичного взагалі немає. Да, понятно, що воно трошки старе, бо це дід з бабою ще хто знає яких років. Але воно є, і воно заведене, не треба нічого тягнути. Сточна яма за хату є, все є, якби. <clears throat> Тобто якось так.